По медійній формату.
Ви розумієте, в тому числі тут і в Закарпаттю я деякі речі емоційно і озвучив, і все, але я озвучив це правильно, в тому числі, знаєте, король ушов, да здравствует король. І цей принцип, на жаль, поки що в Україні зупинився. Чому і такі різкі висловлювання Майдану, активістів Майдану і учасників Майдану, що один ешелон владних структур пішов, ті, які були заступниками, ті, які там очолювали інші відомства, райони, міста, чемодана в руки і далі, як ті носильщики, пішли далі здобувати собі посаду. І тут залишиться так, як було. Якщо, допустимо, це все ж таки громадськість із депутатами, представниками закарпатців вирішить механізм, а я сподіваюся, що вирішить, а механізм дуже простий. От є представники обласної ради, які утворили Народну раду. Не треба їх всіх в місті, там 60 чоловік. Є їхні представники від кожної фракції, по профілю спеціалісти. Запрошуємо представників всіх Майдану, як ми спільно написали, і, будь ласка, розглядається кандидатура на посаду начальника МВС. Будь ласка, давайте говорити, хто може бути підходи, хто професіонал, хто доказав, що він проти Януковича, своїми діями, де, і все остальне. Чи розумієте? Чи готові ви робити по таким критеріям? І розумієте? І якщо ми це зробимо, це буде страшенна перемога. Але сьогодні і я думаю, закарпатці, ті, які нормально вміють читати між строк, зрозуміли, що є, знову-таки, передосторога, що Янукович пішов, ну, прийде другий якийсь Янукович, і будуть далі ці адміністрації. Тому сьогодні я рахую, що важливих питань дуже багато ми прийняли. Адміністрація скасує, має силу волі 300 голосами скасувати адміністрацію. Значить, ми розуміємо, що вони говорять правду, і ми будемо розуміти, що слухи по тому, що приходить то або не то голова адміністрації. Ну, я вам скажу, до мене вже було 20 чоловік, щоб я їх брав у роботу адміністрації. Я кажу, люди, не дуріть, я нікуди не йду. Я проти того, щоб були адміністрації. Тому кажу, що у всій частині, ото, що ми все перечислили, воно дуже важливо все. І дуже важливо, щоб до нас дослухалися наші колеги у Верховній Раді. Якщо вони до нас не дослухаються і піде знову дерибан посад в Україні, піде знову подписи, квоти, піде знову таки гарантія уряду під державні інвестиції, а вони будуть на ці всі речі робитися, катастрофа. Все, катастрофа. Тому за то сьогодні було бурно, бурно дискусії, бурна робота, але я думаю, що ми важливі рішення прийняли. Я хочу також сказати вам всім, закарпатцям, Ми мали симптом допомоги Героям України показати, і це перше в Україні рішення, де надається реальна, конкретна фінансова допомога. І тому ми звернемося з цим рішенням до всіх обласних рад України. Прийміть і ви таке. Сьогодні люди, ви ж бачили, у яких умовах жахливих родина Нігояна живе, так? І тому я розумію, що це не верне сина, не верне там батька, не верне брата, але це, по крайній мірі, має показати позицію українців, які мають можливість сьогоднішнього дня рухати в напрямку європейського життя, європейських цінностей і для себе, і для наших дітей майбутнього. Я так думаю, і от із того всього ми такі рішення.